Вітаю, друзі! Ви на каналі Оле Авто. У нас сьогодні чергове надходження, чергове оновлення. Автомобіль, який у нас вперше. Вперше, але я думаю, що не востаннє, тому що автомобіль дійсно класний, цікавий. Автомобіль, напевно, альтернатива, напевно, Grand Scenic, і, можливо, я навіть зазіхнусь на Volkswagen Touran. Автомобіль досить комфортний, автомобіль в класному збереженому стані. Автомобіль приїхав до нас із Швейцарії. Автомобіль має задній парктронік, кондиціонер, два склопідіймачі. По кузову автомобіль збережений, підфарбовування задньої кришки багажника, 200 мікрон, без шпаклівки, досить збережений стан. Автомобіль, який має просто дуже багато місця. Автомобіль, який можна використовувати як кожен день, так і для роботи якоїсь, і, в принципі, для повсякденного використання також автомобіль підійде. Чим автомобіль має перевагу над багатьма конкурентами? Автомобіль має дуже гарний цинк, автомобіль не має властивостей до того, щоб покриватись корозією. Оптика в автомобіля вся рідна. Dacia — це не той автомобіль, який може похвалитися якимось там якістю матеріалів, але зате у них кузов дуже-дуже класний. Так, у них немає тряпчаних карт, тут все пластик, але ціна. Автомобіль 2012 року, 1.6 бензиновий двигун, на який можна поставити газ. І візьміть 12 року якийсь там ВАГ-групу, і цінова політика цього автомобіля буде на порядок більше, просто тому що це краща якість матеріалів. Але автомобіль бюджетний, автомобіль достойний, автомобіль простий в обслуговуванні, дешеві запчастини, тому має місце бути. Dacia Lodgy – класний автомобіль, насправді мені він дуже сподобався. Подивіться на багажне відділення. Я не знаю, тут місця просто купа. Сидіння, до речі, складаються, витягуються. Місця дуже-дуже багато, це дуже-дуже зручно та комфортно. Шторка в автомобіля присутня, не буду її витягувати, але вона є.
Дуже класний автомобіль. Запаска знаходиться знизу під багажним відділенням. Цікавий насправді автомобіль. Вартість автомобіля 7900 доларів, але цікавий. 12 рік, 166 тисяч пробігу. Давайте більш детальніше оглянемо цей автомобіль. Отже, стан лакофарбового покриття. Почнемо із лівого переднього крилишка. Не фарбований. Капот автомобіля не фарбований. Не фарбований. До речі, дуже класний колір. Бежевий, не маркий. Пилюки на автомобілю не видно. Дуже, дуже практичний колір насправді. Не потрібно мити його кожен день. Вся сторона в рідній фарбі, підфарбовування задньої кришки багажника 200 мікрон, так як я і говорив на початку відео. 200 мікрон — це без шпаклівки, без криміналу. Тут у нас також все в порядку. Двері задні ліві не фарбовані і двері водія також не фарбовані. Криша автомобіля не фарбована, 100 мікрон. Симпатичний, дуже класний автомобіль. Ну, мені він подобається, тому що місця в ньому дійсно багато. Вони також бувають семимісні. Два склопідіймачі. У автомобіля присутня сервісна книга, підтвердження пробігу 166 тисяч пробігу, 167 можна вже сказати. Сервісна книга. Сервісна книга у нас. Зараз знайду ці записи. Так, автомобіль був куплений 12, 2 листопада 2012 року. Є відмітки по сервісній книгі. З 2014 року пішло 15, 17 і так далі. Тут вручну, звичайно, розписано, що тут мінялося, але потрібно перекладати. 18, 20, 23 рік, 128 тисяч пробігу. По пробігу питань немає. Дуже класний автомобіль, працює він без зауважень, заводиться без проблем. Акумулятор класний, свіжий, дуже класна магнітола, уже більш сучасна магнітола 2012 року. Класна магнітола, є також круїз.
Давайте заглянемо під капотний простір, як працює двигунчик. Двигунчик працює дуже гарно, без зауважень. Автомобіль не димить. До речі, є газова опора, це дуже зручно. Тут у нас корозія відсутня, все в порядку. Оптика в автомобіля все рідна. Лонжерончики тут дуже гарно видно, все в порядку. Ціленький, живенький. Антифріз на рівні, чистенький, ніде не підтікає. Тут у нас болтики всі не кручені, нічого не знімалося. Тут також є відмітки, до речі, щось тут робилося. Питань немає. Працює дуже гарно, двигунчик не троїть, не тріпається, все ідеально. І також він не димить. Лонжерончики ціленькі, автомобіль не битий, в гарному, достойному стані за адекватні кошти автомобіль. 12 рік, нагадаю, 166 тисяч пробігу. З простеньким двигуном, з простою ходовою, невибагливий двигун, невибаглива ходова. Автомобіль не димить, класно працює, без зауважень. Якщо такий автомобіль вас цікавить, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте у нас доставку. Доставимо вам цей автомобіль до вас додому. За умовами доставки телефонуйте за номером телефону, який буде вказаний на екрані. Дуже класний, бюджетний, надійний, комфортний автомобіль. Dacia Lodgy. Надійне, надійне авто. Також можете завітати до нас на майданчик, місто Вінниця, Константина Василенка, 21, навпроти податкової. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, які ви не знайшли на відео, телефонуйте, з радістю відповім вам і надам вам відповіді на всі ваші запитання. До зустрічі!